І так ми йшли гостинцем, йшли, йшли, йшли. За німцями. Завів він нас, а то ми йшли так, якось так, що попадаємо на гостинець і попадаємо на гори, та й попереки, бо видко, що гостинець йшов якимось кривульками чи що. Во. Завів він нас вночі, звечері. Завів ріков. Зайшли ми, дві хаті стоїть. В одній хаті, а німаки стріляють, так на горбі стріляють, а ми на долині. Дві хаті, файних навіть дві хаті було. Навіть була одна під дахівку. В одній хаті були повно муки, петльованої міхами. Під самий суфіт, ну, була вуличка такого переходити. Під самий суфіт. Як з того боку, так з того боку. В одній хаті. А в другій хаті була положена, ну, мішки були положені, так, бо багато міхів. А в другій хаті то були самі п'єці. Жолоби навколо, три щині було жолобів, а три щині були п'єці, ну, дверчата по щінах. Так дверчата, тако десь на пів метра, може більше одні від других дверчата. О. А жолоби гибльовані, широкі, як стіл, такі гибльовані, і мука там, ті, о.
Хліб пекли.
А я, ну, а москалі, ух, там, мать, так, что, какой хлеб кушають. Та й до п'єца нема ніц, по жолобах нема ніц, но шкірка, а в п'єцах не було нічого вже. Та мука горіла дві доби.
Запалили?
Запалили німаки. Як вони почали стріляти звечері, а ми пішли ще вперед, ще вперед, ті хати лишили, а ми десь вперед були, як корчма, може, далі. То вже нас вже далі ми були. То вже нас вів ріков ввечір, завів нас ріков попід міст, був міст бетонний, во, попід міст і вивів нас за той міст, а німаки на горі стріляють.
Вивів нас за той міст і казав вкопуватися. Значить, розставив нас один від другого так десь на 10 метрів. Так розставив туди і туди розставив. І вкопуватися. Во. Ну, вкопалися, все. Німаки стріляють цілу ніч. Світять ракетами і стріляють. Ракети майже до нас долітають. Майже долітають. О. І цілу ніч вони стріляють. Тільки і ні пушки не стріляли, а то вся то от дрібна зброя, все то стріляли. Рано, десь так яка 10 година, лейтенант приходить, а я був недалеко моста. Приходить до мене, Микола був лісний, за мною разом ми були на передовій там, разом ми були. Во. Приходить до мене і говорить: щас буде артпідготовка. Будуть стріляти після артпідготовки вперед, ура, стрілять вперед. Все. Вилетіли ми, пушки зачали, перестали стріляти. Вилетіли ми, а німак, пушки не перестали стріляти, а німак з одного боку там з пулемета, тра-та-та-та-та-та-та-та. То з того боку, то з того боку, обзивається. А? Перестали, вже тихо, ша. Нас виганяє з окопів. Вперед, вперед, ми вилетіли, може, так, во, як звідси на дорогу, як німак дасть, нас вже мало що лишилось. Так ми лежали, хто був живий, то лежав, не рушивши, а хто був ранений, то дійшов. І то було так до вечора. Увечір ми ще зійшли вже назад в свої окопи, приніс. Але перед тим дав нам по 100 грам горілки. Ще перед тим, перед наступом.
Була відвага.
Так. Раненько сніданок.
Лижка каші, хліба кусок, і все. І табличка цукру, така, так, квадратовенька маленька. Поснідали, прийшло поповнення, вже прийшло поповнення, вже було поповнення. Бо поповнення прийшло вдосвіта. На другий день знов приходить лейтенант до мене, а я в тім самім окопі назад. Приходить до мене лейтенант: «Щас буде артпідготовка», і знов то саме повторяє. Бо після артпідготовки будемо вперед стріляти, ура. А то ніхто не кричав ура, бо то не було кому. То отако вилетів німаки, а німаки на горі, а ми на долині на рівній площі. О. І знов нас сполокали трохи.